Так, всім доброго дня. Е, вже вечір, насправді. Е, я буду завтра їхати на рибалку і я буду готувати горох, е, який я буду використовувати в прикормці. Е, я хотів би з вами поділитися рецептом, як я гору-, готую його. Насправді на просторах Ютуба дуже багато відео, е, з приготуванням, і кожен риболов, так би мовити, використовує свої фішки. Я б хотів би показати просто, як це роблю я. Е, перше, що я хотів би вам розказати з цього приводу, це те, що більшість розказують, що потрібно готувати його в алюмінієвих каструлях. Е, аргументують це тим, що, е, там він не пригорає. Я буду готувати не в алюмінієвій кастрюлі, я вам зараз це покажу. І, е, в мене горох не пригорає. Е, возможно, можливо, є, е, такі, е, така відмінність в цьому всьому, що люди готують на газу. Я на газу не готую, в мене варочна поверхність, вона індукційна. Е, можливо, в цьому різниця, але, е, я думаю, головна причина того, що горох підгорає у вас, е, це те, що наливають меншу кількість води, яку горох в себе впитує, і потім в самому процесі, коли він готується, е, вода, вода просто випарюється, і знизу, якщо цей момент, за цим моментом не слідкувати, просто знизу горох починає підгорати. Це моя думка. Е, я не знаю. І, ну, я думаю, спробуйте, е, заливати більше води і слідкувати саме за цим процесом. Ну, тому що, е, я впевнений, що більшість просто ставлять його, воно там починає кипіти, і вони просто уб-, роблять менше огонь там, і, е, просто воно там википає, вони там до определеної, е, у кожного своя, так би мовити, е, як би так сказати, е, ну, рівень приготування, знаєте, е, ступень, ступень приготування, у кожного риболова своя. Я покажу, як я це, як і до якого, до якого ступеню я його готую, і покажу, е, сам процес, і як я потім, що я з ним потім роблю. Так, е, з приводу каструльки, ось, е, дивіться. Е, в мене ось така от каструля, е, вона не є алюмінієвою. Е, водичку я залив тільки що, горох не стояв в воді, я не робив, щоб він розмокав. Я колись так робив, а зараз я не роблю. І з приводу цього я теж хотів би, так би мовити, е, зробити маленький експеримент. Е, ось, і показати, скільки в мене займе часу, якщо його не завчасно не заливати водою, е, щоб він не розмокав. Дивіться, у нас на годиннику вісімнадцять нуль два. Е, і ми зараз побачимо, скільки в мене займе, е, час, ну, весь, е, весь в-, в-, ну, час, скільки часу займе саме приготування. Не, ну, не тільки того, о, як я його, о, як він звариться, а що я потім буду робити з ним. Добре, починаємо варити. Водички я зараз добавлю, я вам обов'язково це покажу. І будемо готувати.
Так, що я хотів би ще розказати по фішкам, які роблю я. Дивіться, я ще додаю сахар сюди. Е, добавляю сахар. Е, воду я не солив. Е, колись солив, зараз я вже, в принципі, не солю. Я додаю дві ложки ось сахара з горкою. Ну, мене так просто вчили, я не знаю, мені здається, що це працює. <laughs> Просто я це постійно використовую, тому, ну, е, воно трошки, напевно, що змінює якийсь вкус, запах, аромат гороху. Ну, я це до сих пір роблю. Ось тепер будемо чекати, поки воно закипить, і покажу, до якого рівня, ну, ступінь самої проварки, який буде, е, до якого роблю саме я. Я вам все покажу. Так, зараз вже у нас на годиннику вісімнадцять нуль шість. Поставив, у мене вісім стоїть. Ну, зараз поки що можна навіть я поставлю, дивіться, дев'ять, це максимально, що є. Ось. Буде варитися, поки воно не закипить. Потім я, ну, звісно, що убавлю. Все, тепер чекаємо, коли воно закипить. Кришечкою накриваємо і будемо чекати. Так, друзі, горох почав, почав кипіти. На годиннику у нас сімнадцять хвилин. Вже вісімнадцять сімнадцять. Ось. Що я вам раджу? Під час того, як ви вже, ну, почали його готувати, я раджу вам контролювати саме цей процес, а саме не відходити далеко, особливо коли, якщо ви отак додаєте дуже багато води горох, тому що він, от дивіться, він дуже швидко піднімається, оця от пінка, і вона у вас просто убіжить. От, дивіться, ну, і тоді, тоді вам прийдеться мити все, тому що оця от пінка насправді, ну, вона дуже швидко засихає. І, ну, не то, що її дуже тяжко прям відмити, але все одно, я думаю, це не дуже приємно. І дружина вам не скаже дякую за це. Тому я вам раджу не відходити далеко і контролювати цей процес. Так, воно почало кипіти. Е, обов'язково потрібно помішувати. Ну, я не знаю, я думаю, що, можливо, більшість людей це розуміють, але все одно я буду це проговорювати. Можливо, комусь це, ну, в перший раз. Або не знають цих всіх, так би мовити, фішок, цих всіх, всього цього процесу приготування.
До речі, хотів би вам сказати, дивіться, тут, е, ну, тут не кілограм, зараз дев'ятсот грамів продають горох. Е, в мене буде дев'ятсот, ну, давайте будемо рахувати, що тут кілограм гороху. І я буду використовувати кілограм на чотири кілограма е, сухої сипухи магазинної. Ось, е, до чого я це все кажу вам. Е, я засипав кілограм сюди, е, води в мене три з половиною літра. В мене немає определеного якогось рецепту, що я там, наприклад, е, е, використовую там на один кілограм там чітко три з половиною літри. Ні. Завжди я, я ніколи не дивлюсь там на отмітки і не заливаю, е, ну, там, конкретну кількість води. І я просто от налив, і в мене вийшло три з половиною літра от в цій каструлі. Каструля, по-моєму, на п'ять літрів. От я засипав кілограм і залив три з половиною літра води. Воно повністю покрило горох, там навіть, ну, десь ось так от ще зверху. Все, тепер я його потихеньку доварюю до тієї, е, до того ступеню, яку мені потрібно. Я вам покажу саме до якого я це роблю. А що я вам ще хотів сказати? Коли ви будете варити цей горох, що вам ще далі потребують? Ну, то, що я буду робити далі з ним. Я його е, буду потім перебивати. Тому вам потрібна буде м'ясорубка. Е, там, у кого електрична, у кого механічна, ручна, е, в кого яка, хто там цей. Е, з приводу того, що там, о, я знаю, що деякі блендер використовують, е, це теж має право на життя, цей спосіб. Але я скажу, що він, ну, він довше, насправді він довше, е, не так, ну, затрат, труд, труд, такий затратний. Ви будете по маленьку кількість, ну, у кого який блендер, я не знаю. Ну, ще важен той факт, що дозволить вам жінка це робити саме блендером. Тому, тому я краще раджу вам краще використовувати м'ясорубку. Я покажу потім, як буду це робити я. Добре, чекаємо, поки він довариться до тієї, до того ступеню, ну, до того ступеню, який мені саме потрібен. Так, друзі, дивіться, на годиннику у нас зараз вісімнадцять сорок два. Якраз пройшло рівно сорок хвилин з того моменту, коли я поставив варити горох. Доварюю у мене на сімерочки я поставив. Починав з дев'ятки. Ну, я там спочатку трош-, трошки скидав до шести. Ну, насправді у всіх же різне там плита, поверхня варочна, і у кожного свої режими. То я думаю, там же кожен сам собі буде е, робити ту, ту мощність, або, я не знаю, там вогонь контролювати, у кого газові ці. Дивіться, яка нам потрібна ступінь. Так, мені одною рукою не дуже удобно. Зараз от я достав горох і дивіться, от отак, щоб він розвалювався. Ну, Таким, от бачите, не так, щоб прям в кашу він превращався, а от, щоб вони отак от лущився. Тобто він повинен, не повинен розваритися повністю. Ось, якщо видно, ось до такого ступеню нам потрібно його. Тому що якщо ви його розварите і коли ви будете перебивати через м'ясорубку, то у вас вийде просто каша. Ось і все. От дивіться, я візьму ще одну горошину, ті, що я зробив. От, вона розламується. Ну, з таким середнім зусиллям ось. Так, я вимикаю. Дивіться ще одне. Коли ви вимкнули вже його, і ви там, можливо, підете займатися, ви думаєте, що ви зварили, вже все, те, що вам потрібно, і можете піти займатися іншими справами. Ну, може бути таке, що воно в цій воді, ну, вона ще гаряча, звісно, він там просто буде далі варитися. Він буде розварюватися, і тоді вже, коли ви почнете робити, у вас вже буде не той ступінь, який вам потрібен. Тому я вам раджу злити воду, що я зараз і буду робити. І далі покажу, що я буду з ним робити, з цим горохом. Так, друзі, водичку я злив, і ось що у нас вийшло. От бачите, у мене було ну, дев'ятсот грам на пачці було написано гороху, і от це п'ятилітрова кастрюля, от стільки гороху у мене вийшло, вже коли я його зварив. Так, далі я його буду перебивати через м'ясорубочку і ну, я, я раджу, наприклад, його почекати трошки, щоб він остив, а там далі хто як хоче. Можна, ну, холодною водою, звісно, промити. Ну, деякі вважають, що так ми змиваємо цю всю пінку, всі ці смаки його порушуємо. Ну, кожен сам для себе зробить так, як він думає, що це правильно. Ось, можна почекати просто, якщо ви спішите, то, звісно, можна і залити водою, або якщо, наприклад, у вас якась ручна м'ясорубка стара, я думаю, це не буде різниці, що ви одразу переб'єте його так. Я зараз почекаю, щоб він трошки остив, і буду його перебивати.
Let me see, but you let me see, you won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see.
Друзі, я перебив горох. Дивіться, я його весь не перебиваю, я роблю е, ось таку от фракцію, коли перебиваю, і залишаю крупну. Е, ну, тому що ми всі знаємо, що для крупної риби нам потрібна крупна фракція. фракція. Я вважаю, що це обов'язково.
Хтось взагалі це не робить, він не перебиває, робить е, таким. Ну, для, я відкрив для себе такий спосіб, я його завжди роблю і він працює. Спробуйте і ви. Ось, ще я хотів що вам розказати. Дивіться, от показати. Нічого в мене не пригоріло. Немає в мене взагалі тут ніякого пригорівшого гороху. Все нормально. Ось я вам поближче покажу, що в мене тут вийшло. От дивіться, ось така от фракція. Ви потім це все змішаєте з магазиною. До речі, ну, не обов'язково з магазиною. Хто е, використовує ще там, додає інші крупи. Е, додає туди паніровочні сухарі. Е, кожен робить сам для себе, як хоче. Я додаю магазинну сипуху, е, вона працює. Е, дуже круто, насправді, коли ви от зараз приготували це все і одразу замішали прикормку, поки воно ще от таке свіже, гаряче. Прикормка з горохом друг другу доповняють, віддають свої смаки. Ну, я думаю, жодна риба не пройде е, повз цю прикормку. Е, насправді, ще дуже круто, коли ви на, вже на берегу, у вас там є якась газова горілочка, ви поставили, там вже це все приготували, замішали, це взагалі буде просто свіжак, це буде, ну, це буде люкс. І тоді, я думаю, що гарний кльов вам забезпечений. Так, я вам ще потім покажу, як я її перемішаю з прикормочкою і що з цього вийде. Ось. Ось насправді весь спосіб, який, що я з ним роблю. До якого ступені я його проварюю, щоб ось вийшло. Якщо ви його більше розварите, то у вас тут буде не отака от розсипчаста от штука, а просто каша. По поводу каші, ну, люди ще розварюють цей горох ще більше, вони його не перебивають, вони його розварюють так, щоб були і такі от цілі частинки, і деякі, які вже просто розварилися. І теж його мішають з магазинною прикормкою. Я так пробував, ну, насправді мені не сподобалось, там теж треба там дуже вгадувати постійно, щоб замішати, щоб вона не була дуже такою, ну, щоб вона вимивалася з кормушки взагалі, тому що буває так, що люди роблять, що вона просто не вимивається. Ви кормушку закинули, вона ще більше розмокла, там, і ви достаєте, і там вона майже повна, хоча вона там простояла хвилин п'ять. Прикормка обов'язково повинна вимиватися. Вона вимиватися, і оці от крупні частини, вони потрібні для того, вони, якщо ви ловите на якихось там бровочках, там є ракушняк, камушки, щоб оці всі частини застрявали, і вони просто, е, ну, риба цікавилася цими частинами, вони її цікавлять. От, особливо лящ. Завтра я їду знову на ляща, знову на Десну, я думаю, ви здогадалися. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Ось, а далі я вам ще покажу кінцевий результат, як це воно виглядає, коли я його змішую з прикормкою. Добре. Так, друзі, я вам ще раз вирішив показати, що в мене вийшло. Я вже замішав, замішав прикормочку на міласі, міласа мед. Ось так от от. Будь ласка. Деякі, до речі, можуть сказати, навіщо так багато прикормки, тому що в нас в планах зловити ляща. А лящ дуже любить поїсти. Тому потрібно буде тримати точку постійно закормленою, щоб там було багато прикормки, особливо крупна фракція. Вона у нас є. Ми її залишили. Ну, тут і прикормка крупнофракційна магазину. Ось. От, якщо от ми бачимо, ось наші маленькі частинки гороху, які ми перебивали. Ось так от от. Все. Всім ні хвоста, ні луски. Зустрінемось з вами на Десні. Всім пока.